Стрільці, я вас вітаю на моєму каналі. Такі ви в мене класні, такі прям незвичайні. Будемо дивитися сьогодні з вами поради Таро на липень. Липень в нас взагалі не липень, оскільки липи відцвітають в червні, мене це завжди дивує. Але поради Таро і інсайти ніхто не відміняв. Тому ми сідаємо з вами зручно, я вже сижу. Тигру не видно, але він сидить, он вмивається, напевно, гості будуть у вас. Прям тільки що почав вмиватися. Тігра, скажи щось. Певно, він говорить, коли хоче їсти. <laughs> Перша карта для вас. Тема місяця, стрільці. Що треба закрити? Що треба розпочати? Яка буде несподіванка? Що буде з особистим життям? І порада. Як завжди, якщо вам подобається якась карта, ви мені кажете, і я її вам відправляю. Раз старший аркан, два старший аркан і три. Чудово! Тема місяця в нас карта Імператор. Ну що? Чом би і ні? Ой, як класно. Прийде прям з барабаном. Знайомство з імператором. Притом такий вогняний, прийде і скаже: кохаю. Прям вчора. Тебе кохав і все життя. Карта статусного чоловіка, карта чоловіка, який знає, що він хоче, а хоче він саме вас, стрільці, дівчатки-стрільці. Якщо ви мальчик-стрілець, то це відчути свою силу, оприділитися і йти вперед. Вперед прям з барабаном. Така вогняна енергія. Ну, стрільці, хорошо, ми починаємо з вами. Що треба закрити? Башня, ще краще. Проблеми з нерухомістю. Башня в нас в прямому значенні означає нерухомість, якісь там проблеми, які ви мали, і ви чіпляєтесь за ту квартиру. Вона вже не працює, вже не треба. Якісь там зділки, які ви робили, закривайте в цьому місяці. Тобто в липні якраз саме той момент, коли вам потрібно це зробити. З точки зору психології, я цю карту обожнюю, оскільки вона настільки чітко показує минуле, те, що ви собі побудували, воно ну просто вже не функціонує. Тут вже воно горить, вже летить, і ви, чого ви за нього тримаєтесь? Не треба триматися за те, що все вже не функціонує і все те, що пішло. Зараз дотягнемо з вами. Ви закриваєте, <laughs> ну, ну як сказати, закриваєте. Ви закриваєте себе від минулого. Це можуть бути колишні відносини, які не функціонували, і ви все рівно туди повертаєтесь, кажете, ні, напевно, я ще не так поняла, він мені ще не дуже больно зробив, я хочу ще. Закривайте це все і вперед. Вперед в нові якісь далі, а ось о, ваші нові далі. Шестерка мечей, карта подорожі, карта руху вперед. Ви дивіться, як у вас просто прям smooth operator, як співала Шаде. Ви йдете в нову подорож.
Перед тим, як зустріти вашого імператора, треба справді сказати всім крокодилам своїм до побачення. І ви десь хотіли б вже е, опустити отой якір. Ви шукаєте собі. Може, хтось буде планувати відпустку і каже, так, хочу на острів, там, де пальма. Ви собі літаєте. Взагалі червоні, вибачаюсь, чорні тучі, ну, вони не дуже, скажімо, приємні, але оці всі негативні думки, оце бажання, давайте будемо ліпити те, що не ліпиться, м-м. Захищайте себе. Захищайте себе, оскільки, ну, який він квітучий. Ну, як же ж він до вас може прийти, отой квітучий класний, якщо із барабаном ще, ну просто. Якщо ви тримаєтесь за минуле. Нові, знов-таки, ідеї. Ви настільки життєрадісні люди, стрільці, що ем, оце тут статика, вона не рухається, ми не бачимо по карті якогось руху, але ідеї є, бажання є, тому не прогавте свого імператора через те, що ви тримаєтесь незрозуміло за що. Наступна карта. Це несподіванка. Король мечів. Тут у вас ще один намалюється. До речі, тут може бути е, також звернення до лікаря. Це в нас хірург. Тому, будь ласка, будь ласка, будьте обережні, якщо ми говоримо про здоров'я, то це звернення. Може бути ще знайомство з однією людиною, яка прийде у ваше <laughs> життя. Вам імператора мало, оскільки нема-нема, і імператор їде з барабаном. І, до речі, ця карта програється, як може бути от людина з Азії, людина, скажімо, з іншої взагалі етнічної групи, не тільки Азія. Тому бережіть себе, дивіться навколо. Якщо говорити про характеристику людини, то вам, наприклад, потрібні ці якості. Несподіванкою, можливо, буде розуміння, що ви маєте спокій, ви маєте розсудливість. Коли ви це все розгрібете, оці всі башні і закриті, ви зрозумієте, що вам треба спокій, а спокій можна знайти там, де в душі панує от саме такий настрій. Особисте життя. Восьмерка кубків, ви уходите, ви уходите в нову дорогу. І ця нова дорога куди вас веде? Дивіться, навіть вона, якщо так лягла, у вас дорога. Давайте подивимося, куди ви там йдете зі своїм особистим життям. В жрицю. Жриця – це в нас карта таємниці, карта спокою, карта розуміння себе. Жриця – це та сама мудрість. От королева в нас мама, а жриця – це бабушка. Це та, яка отримала досвід і знає взагалі всю мудрість цього життя. От мати земля.
якщо сказати. І вона езотерична людина. Я говорю, сказала цю фразу «мати земля» в тому плані, що вона все знає, вона має енергію, і її посмішка – це отой внутрішній спокій. Просто круто. І ви йдете якраз от в розуміння себе. Коли ви позбавитеся від того, що вам вже не треба, і лишите це. Тут, коли все закінчиться, ви бачите, тут світленьке небо. Це означає, що там десь є сонечко, і ви зможете кинути свій якір. Дно колоди, карта повішений. Знов-таки відчиняється нова перспектива, нові якісь горизонти, нове небо. І все тут буде у вас змінюватися. І порада, десятка пентаклей. Якщо ви зустрінете імператора, то з ним не треба кохатися, його треба брати і з ним одружуватися. Карта родини. У кожного свої, своя мета, свої якісь потреби. Комусь хочеться е, мати трьох коханців, когось, комусь хочеться мати чоловіка і коханця. Але вам е, карти кажуть, вже треба, щоб у вашій історії з цією людиною була борода. Одружуйтесь з ним, не бігайте вже скрізь. І тепер порада від нашої оракульної колоди. Класно, стрільці? Що можна сказати? Трансформація. Аж три старших аркани, чом би й ні. Порада від оракульної колоди. Душпрух, прорив. Дивіться, як вона класно себе почуває. У вас і йде прорив. Прорив у відносинах, оскільки ви закриваєте ці всі таке цікаве штове, гештальти. Ніколи не розуміла, до речі, чому всі говорять оці всі гештальти закрити. Ви закриваєте свій зв'язок з минулим, отримуєте потужну людину в цьому житті, зараз, в моменті, кидаєте якорь, отримуєте спокій. До речі, знов таки обережно з хірургом, де вам треба, ідете до себе. Це в нас який вже п'ятий, четвертий аркан, да, старший. І сідаєте, ви десь рівно летите, а тут вже треба сісти і ноги звісити. І це буде прорив. Я вам бажаю тільки позитивної енергії, яку ви можете взяти розклада. Як завжди, вдячна за ваші підписку, за коментарі. Якщо треба порада, то пишіть в приват.